Вітаю вас! Чи було у вас таке, що ви, наприклад, отримали великий врожай часнику або несподівано усвідомили, скільки ж часнику я накупила? Або думали, я обожнюю страви з часником, але його постійно чистити – це жах. Якби можна було б його заздалегідь підготувати та отримати універсальну приправу з часником, щоб можна було б додавати її в будь-яку страву. Або під час зберігання побачили, ох, часник вже ось-ось почне псуватися, а я так люблю його аромат. Шкода, що свіжий часник не може зберігатися довго, а з'їсти його весь так швидко неможливо. Зараз я поділюся своїм досвідом, що я роблю зазвичай у цьому випадку. Одразу як закінчиться сезон консервування та заготівель, більшу частку часника, що у мене залишився, я сушу. Це зовсім не складно, дуже практично і зручно, бо часник тоді завжди під рукою, і аромат зберігається, і місця мало займає. Розділіть часник на зубчики і очистіть від лушпиння. Це один з кількох способів, які я використовую, щоб очистити одночасно велику кількість часнику. Чому я саме сушу часник? Бо свіжий часник псується дуже швидко, а ось сушений може зберігатися до року, не втрачаючи аромату та корисних властивостей. При сушінні часник концентрує свій аромат і стає ще більш запашним, тому його потрібно менше. Сушений часник займає значно менше місця, ніж свіжий, тому його легко транспортувати та використовувати. Сушений часник легко подрібнити в порошок, який можна використовувати у багатьох стравах та як універсальну приправу. Коли часник очищено, його треба добре вимити та нарізати на тонкі слайси чи скибочки. Існує кілька способів сушіння часнику, наприклад, на повітрі. Для цього розкладають зубчики на деку або папері в один шар та поміщають деко в сухому, добре провітрюваному місці, захищеному від сонця. Перевертають зубчики один-два рази на день та сушать протягом 7-10 днів до повного висихання. Ще сушать в духовці. Розігрівають духовку до 50-60 градусів Цельсія, розкладають зубчики часнику на деку, застеленому пергаментом. Дверцята духовки зазвичай тримають трохи відчиненими та сушать так протягом 2-4 годин до повного висихання. Ще зручно сушити часник в електросушарці. Розкладіть зубчики часнику на решітках сушарки. Встановіть температуру 50-60 градусів Цельсія.
Сушіть протягом 2-4 годин до повного висихання. Часник повинен не гнутися, а легко ламатися. Як зробити порошок з сушеного часнику? Подрібніть сушений часник в блендері, кавомолці або ступці. Можна просіяти через сито, щоб отримати зовсім дрібний порошок. Як використовувати сушений часник? Додавайте його в супи, рагу, соуси, маринади, випічку та інші страви. Додавайте сушений часник за 10-15 хвилин до готовності страви. Використовуйте як приправи до м'яса, риби, овочів. Можна посипати сушеним часником готові страви перед подачею. Посипте сушеним часником бутерброди, піцу, салати, часникові грінки. Додайте в домашні ковбаси і фарш. Використовуйте сушений часник для приготування часникової олії. Додайте сушений часник до солі, перцю та інших спецій, щоб зробити ароматні суміші. В салатах, випічці, хлібі. Додавайте сушений часник до тіста або посипайте готові вироби. Зберігайте сушений часник в герметичній ємності в сухому темному місці. Використовуйте сушений часник замість свіжого, додаючи його за смаком. Сушений часник – це ароматний та практичний інгредієнт, який стане незамінним помічником на вашій кухні. Спробуйте сушити часник вдома, і ви завжди будете мати під рукою цю ароматну приправу. А також сушений часник – це чудовий подарунок для любителів кулінарії. Сушіть часник правильно, і він буде радувати вас своїм ароматом і смаком всю зиму. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати більше корисних порад. Не забудьте поставити лайк і поділитися цим відео з друзями.